Всіх вітаю, слава Україні! Тепер дивіться, як цвіте гвоздичка. Ось такі вже вона кущики наростила. Раз, там другий кущик і далі третій. Неймовірний аромат в неї. Такий він сильний, достатньо такий терпкий, я б сказала. От. І ввечері, коли проходиш так садом, да, то його достатньо сильно відчутно на відстані. Ну, дуже приємно. Ось такий вона має вигляд. О, до речі, настільки вона цікава, ця рослинка, так, що в свою декоративність, от таку сизе листя, вона має навіть взимку. Тобто вона вічно має отакий сизий колір. Ось вона, дивіться, як гарно цвіте. Чудово вона розмножується. І, до речі, для того, щоб мати такі охайні кущики, я її стрижу. Тобто після того, як вона цвіте, я її стрижу і достатньо, знаєте, низькувато. Тобто десь отак я її обрізаю. Для чого? Для того, щоб кущі не розвалювались. Тому що гвоздика має таку особливість розвалюватись. Бачите, навіть тут, якщо всередину кущика зазирнути, да, тобто є отакі місця, де вже гвоздичка, ну, або підсихає, або є недостатньо вологи, можливо, якісь шкідники по типу слизнів. Тому бажано ось так гарно її обрізати після цвітіння, щоб вона кущилася і виглядали маленькі куртинки. Як розмножити? Ну, дивіться, як я роблю. Ці кущики вже третій рік. Як я розмножила? Від старого куща я просто, ось бачите, якщо отак підгорнути, у неї ось така, бачите, коренева система. І я просто брала ось так, виділяла ось таким колом невеличким, ну так прямо відділяла. Ось бачите, вона дуже добре відділяється. Ось так. Відділяєте і пересаджуєте. Гвоздика дуже любить сонечко. В тіні краще не саджати, саджати на сонячні місця. У мене сонце тут цілий день. Зранку і до самого пізнього вечора. Полив. Полив звичайний, не дуже рясний, щоб не загнівали куртинки. І достатньо швидко вона розмножується. Чим мені подобається ще? Тим, що вона не розмножується, знаєте, не насивається от там, де не попадя, да? Тобто там, там, там. Тобто вона розмножується саме нарощенням куща. От.
Ось так. Я думаю, що я, можливо, в кінці цвітіння, коли вона перецвіте в мене, я її трошки розсаджу, тому що вже вони мені залазять на лілії. От, але дійсно гарний такий вигляд такого сизого бордюрчику. Невисока вона приблизно десь від землі сантиметрів 20-30, не вища. І ось так, будь ласка, має. Бачите, тут трошечки вона вже підсохла. Але дивіться, бачите, в основі куща от з'являються новенькі листочки. Тому обов'язково після цвітіння підстригти.